Я з Чернігівської області. Російські війська зайшли і до мене додому. В мене батько теж призвався на службу, і він загинув там. Моя робота, саме <clears throat> з моєї посади, спеціальністю, це підтримання техніки в бойовій готовності. Звісно, що там якісь локони або ще щось, ніхто тут нічого такого не робить. Після школи я пішла навчатися в Чернігівський політех і на пос-, взагалі по спеціальності інженер з харчових технологій, щось там таке. Але, е, ще в школі, коли навчалася, я дуже сильно хотіла саме військову спеціальність собі. А відрахувалася з того інституту, і мені тоді було вже вісімнадцять. Да, вісімнадцять. Я пішла в воєнкомат, ще тоді був, і захотіла підписати контракт. Але насправді мені сказали, що мені треба дозвіл від батьків. Я прийшла до батьків, сказала, що от я хочу. Вони сказали ні. Пройшов ще рік, перейшла ще раз в воєнкомат, вони мене все ж таки прийняли на контракт. Я тоді підписала контракт, швидко зібрала всі документи, подала їх і пішла навчатися вже в військовий інститут. От, і навчалась там, ну, чотири роки я там пробула в тому інституті, ну і потім вже потрапила сюди. Поки я була в військовому інституті, то трохи моя мотивація спала, тому що, ну, як би там не було, але це складно, це справді складно. А потім почалося повномасштабне вторгнення, і, ну, мотивації побільшало, тому що, а, ну, я з Чернігівської області, і, а, російські війська зайшли і до мене додому. Вот. І потім, ну, в мене батько теж призвався на службу, і він загинув там, їх накрили артою. Першого числа, першого березня вже він загинув, але ми про це дізналися аж через півтори місяці. Він був якраз на обороні Чернігова, і там, ну, була дуже складна ситуація, він це півтора місяці був безвісти. Моя робота, саме <clears throat> з моєї посади, спеціальністю, це підтримання техніки в бойовій готовності. Тобто, ну, я дивлюсь за тим, що, за тим, щоб, перше, правильно експлуатували техніку, по-друге, щоб, якщо, ну, щоб вона там не виходила з ладу. Якщо щось трапляється, я допомагаю, щоб її відремонтували. Ну, там подаю різні заявки на запчастини, те се. Допомагаю, звісно, що там методично. Ще в мої обов'язки входить підготовка механіків. Постійно треба проводити якісь заняття з механіками, тому що якщо ти не експлуатуєш техніку, то воно щось забувається, або там приходять нові, в них недостатньо якихось знань, треба проводити з ними заняття, щоб все було правильно і щоб вони не робили таких помилок, які б призвели до того, що техніка не буде працювати правильно. Ну, побутові, знаєте, це дуже складно. Я вже трохи звикла, але в тебе немає там окремої своєї кімнати, в тебе немає нормального ліжка, щоб ти там зручно собі спала, або там ще щось. В тебе немає гарячої води, ти миєшся в холодній. От, ну, такі моменти. Там в тебе Ти не можеш елементарно там їсти те, що ти захочеш. Тут поле або ліс, ти постійно там їдеш туди, туди. То, ну, звісно, що, я думаю, ви розумієте, що цей макіяж, ну, ти просто поїдеш по пилюці, і від нього не буде нічого взагалі хорошого. А з зачісками, ну, моя зачіска, в принципі, вона така майже завжди, тому що, ну, ходимо по лісу і просто незручно. Або там треба щось робити і, ну, звісно, що там якісь локони або ще щось, ніхто тут нічого такого не робить. Я просто отримувала собі форму більшого розміру, ніж мені потрібно, і просто потім вшивала її під себе так, щоб мені було зручно. От і все. Раніше, коли, ну, там в мене був час або там натхнення, я малювала трохи. Мої малюнки, які я малювала, наприклад, на папері, десь в блокноті, вони десь вдома взагалі. А потім а, мій чоловік подарував айпад, і я малювала в електроні на айпаді просто. Щось з природою там пов'язане або там з квітами, то да, таке. Мама, молодший брат, ну це ті, хто знаходяться саме вдома. Чоловік військовий. В цьому році в мене ще не було відпустки, тому бачимось рідко. Я не знаю, чи хотіла б я проходити службу далі після закінчення війни. Я просто ще не визначилась з цим насправді. От. А так просто хочу спокійного життя. Хочу будинок, <laughs> свій частний будинок. От, в якомусь дуже спокійному місці.